Вітаю! Вітаю на каналі Олександр Луценко, тобі ж на моєму каналі, де я показую, як живу, як працюю і трошки ділюся з вами, трошки-трошки ділюсь своїм досвідом, тому що досвіду в нас ще не так багато. Ну, показую, як живу, як працюю. Знаю, що багато людей слідкують за мною, ті люди, які зараз вирощують сою, які там брали насіння сої, підготовлене під посів. Цю, до речі, сою сіємо і ми, у багатьох вона в цьому році буде посіяна, тому люди дзвонять, кажуть, ви знімайте, показуйте, ми слідкуємо, дивимося, все, що робите ви, те робимо і ми. Ну, що я хочу сказати? Ну, там багато йде запитань, зараз трошки відповім. Не боїтесь ли сіяти так рано сою? <laughs> Бо ось під'їхав до поля, тут у нас буде посіяна соняшника. Ну, ми ж не благополучні люди. Люди спочатку сіють кукурузу, соняшника, ми зразу сіємо сою. Ну, вірно це чи невірно, час покаже. А бояться ми боїмося морозів, тому заглядаємо постійно в інтернет, дивимося той прогноз на тридцять днів, а він нам міняє. Тому сьогодні, до речі, вихідний день. Неділя, ми вже до половини сої посіяли. До речі, сіялки так настроїли, зараз сіють, ну, прекрасно. Дякую хлопцям, дякую, що настроїли. Молодці, зараз сівалочки сіють, тому ми ось декілька днів вже до половини дійшли. І сьогодні зробили вихідний, тому що, ну, дійсно трошки боїмося і морозів, бо все міняється там. Ну, будемо надіятися, що все буде <laughs> нормально. А соняшник, ось будемо завтра робити культивацію. Ще трошки підсіємося сої, поїдемо на соняшник. Може, на сої зробимо невеличкий перерив, щоб був ранній посів, вже гарантовано був трошки пізніший посів. Там, до речі, трошки дійсно передають похолодання. Е, ну, на питання ці я вам відповів. І, до речі, ви багато задаєте, спрашуєте, а як там Микола Вікторович Луценко, мій однофамілець. Це той дідушка, якого я зняв, показав, зустрів на вулиці, він рився в мусорках. Я запитав, а як, ну, думаю, може, піде тим ділом. Ну, виявилося, що він не, не употребляє, навіть не куре. Ну, своєобразний, своє, своєобразно веде своє життя. Ну, я думаю, всі, хто слідкує за моїм каналом, бачили, як він живе. Дійсно, не бажано так жити. Ми намагаємося всячески йому допомогти, наскільки в нас хватає сил, терпіння, бо тому що дідушка дійсно своєобразний. Ну, Олена Григорівна ось його провідувала, зняла відео, я попросив, щоб зняла, бо, кажу, люди запитують, якщо будете провідувати, зніміть, покажемо, бо мені зараз ніколи, я в полях. Так що дивіться відео. <laughs> Зараз, до речі, з'їздимо на город, там нам віддали город. Я хочу, можливо, і вам показати, і сам подивлюся, бо Вовка його бризкав, казав, весь заросший перейом. Ну, люди віддають, я вже не раз говорив, що займатися городами люди не хочуть. Тому ми беремо, засіваємо, і чим засіваємо, звісно, <laughs> засіваємо сою. Ну, далі відео ви побачите все, що там за город, і побачите, кому цікаво, подивитись на Миколу Вікторовича. Так що приємного перегляду.
Ліпіть, підписуйтесь і дивіться наше відео. І задавайте саме головне питання, а я відео вам відповім. Поїхали. До речі, це поки їдемо, бачите, думав відійти від цієї вже, я раніше сіяв соняшник по соняшнику, думав вже більш такого не робити. Ну, в зв'язку з бойовими діями, в зв'язку з тим, що приходиться, ну, не, не завжди можна посіяти соняшник там, де ми планували, при, прийдеться в цьому році сіяти соняшник по соняшнику. Так що на нашому каналі ви ще побачите, як ми будемо виходити з положення, як ми сіятимемо соняшник по соняшнику. І який, саме головне, якщо все буде нормально, якщо доживемо, зберемо врожай, який буде урожай. Ну, я практикував, у мене є і відео, де я сія, сіяв десять років соняшник. У мене було два гектара поля, і так я посіяв один рік соняшник по соняшнику, другий, третій, а потім думаю, ну да, я такий експеримент зроблю. Я сіяв десять років. І, до речі, врожай був непоганий, і все нормально. Думаю, що все і в цьому році вийде. Так що слідкуйте, подивимося, що з цього вийде. І не забувайте за наш будівельний магазин «Моноліт». Зараз весна, я думаю, всім потрібно. Хтось щось будує, хтось щось ремонтує. Будь ласка, запрошуємо. І якщо ще ви являєтесь моїм підписником, звертайтесь до продавців, вам зроблять скидочку. три відсотки скидочка вам гарантована. Підтвердження, підписка на мій канал. І я також військові, пенсіонери, переселенці, будь ласка, звертайтесь до продавців від трьох, ну я в залежності, якщо ви там ще багатенько скупляєтесь, до п'яти відсотків скидку ми вам гарантуємо. І в разі неякісного обслуговування, і якогось побажання нам в магазин, ми слідкуємо, і я особисто слідкую, щоб до вас були вічливі і продавці, консультували вас, вічливо вас обслуговували і відпускали товар цей на складі, в магазині. Тому, якщо комусь щось не сподобалось, будь ласка, телефон нуль шістдесят сім вісімдесят п'ять вісімсот вісімдесят п'ять, дзвоніть, звертайтеся. Зараз покажу вам бобри. Погризли. Живуть тут. Природа, да? Річечка тече.
Це нам віддали тут огород. Приїхав подивитися. Ну, красиво тут, да, нічого не скажеш. Криничка, там річка. А це ось огород, бачите? Ой. Це ми тут будемо сіяти. І як ви думаєте, що ми тут будемо сіяти? Правильно, сою. По нулю. Оце ми вже його побризкали. Тут три літра раундапа ми дали. Три літра. Вже бачите, трактор їздив. І приїдемо, може, завтра, післязавтра засіємо. А ви полюбуйтесь природою. Да, що тут тільки не живе. Красота, да? В тій стороні теж люди живуть, петухи співають, бобри наваляли дерев. Ух ти, тут такі <laughs> загради, гляньте, які. Верби валяються. Природа. А ось і річечка, бачите? Зараз спустимося. Тут змії не водяться, случайно. Можна, чуєте, ставок викопати, да? Під ноги хоч дивлюсь, що хоч не втопиться. Може, тут і риба ловиться. Бачите? Пішла. Тече річка. Ну, наша задача <laughs> ми на природу любуватися, а займатися землею, да? Займатися своїм огородиком. Ну, а заодно можна і ставочок <laughs> викопати, да? Рибу розвести зразу біля города. Кстати, може, дом продається. Купити, зробити ставочок. І от, ну, все, городик подивились. Природу я вам усю показав. Бобрів в следующий раз покажу. Виїжджаю. Боже, все цвіте. Які запахи, да? Вообще. Ну нічого. Наша задача справитися з цим усім.
Молодіжна. Це ще хтось може когось і дача. Бачите, може хтось живе. Ну як на дачу приїжджає, жити, то тут не живуть. Це будиночок. А це вже перед цим, бачите, нам віддали огород. Тут теж ми вже побризкали. Да, тут, звісно, такі уклони. Там далі обрив, а там далі вон ставочок. І лебеді плавають, бачите, так що це красота, вон, бачите? Ставочки, рибалочка, лебеді і соя зразу. Не з'явилось у вас бажання приїхати в село, купити хатинку, завести домашнє господарство, як Сергій Шелудько, як Стасян Водолага та багато, Коля Д Х Т. Дивіться, зразу і рибалка вам, і зоопарк зразу. Все, що хочете. Так що приїжджайте в село, а нам не забувайте вліпіть вподобаєчку і підпишіться. І зараз покажу, поставлю вам. Е- Олена Григорівна їздила до Миколи Вікторовича Луценка, мого однофамильця. Е, покажу вам, бо ви там в коментарях запитуєте, де він, що він, як з ним. Ну, зараз ви все побачите. Так що дивіться.
День, дід.
Добрий день.
У вас тут все на замках.
<laughs> Так, боюся.
<laughs> Та, да.
Добрий день.
Добрий день. А що ви тут? Що ви з лінійкою?
Там брюки порвалися, так я виїхала, щоб не вот я носить, щоб не отличалася. Да, это
А що, що ви робите?
я забыл. Оно, слушай.
Штани порвались?
А, ты туда их это самое, и жалко выкинуть. Толщина миллиметр.
Ага. І що, і що ви вирішили їх полатати чи що?
Ага. Да чтоб не, чтоб не потерять их совсем. А то ж потеряется это самое.
Ага. Ну, бачите, я би знала, треба було вам штани привезти. Що ви тут розказуєте, а то люди переживають, що ви тут, як ви живете.
Ой, то ти як живу я.
Та трошечки, а чого не прибираєте?
Весною тут всі хорошо живуть.
Та весна, да, тут весна у вас цвіте і пахне вже.
Пахне.
Та да. <laughs>
Терен цвітуть. І абрикоси цвітуть.
Ага.
І, і оце як є, це саме.
Ви там, дивлюся, сміття палили, да?
Ага.
І що, те, що в Африці, як, як то називається, маленькі такі кругленькі. Не, не ананаси, ну то вже не, не, на, називається теж.
Понятно, вже діда тут ростуть ананаси в нас.
<laughs>
Е, дідушка, питання, бо люди, люди спрашують, вже цікавляться, що до чого. Пенсію ви отримали вже?
Ні, та ніколи мені це саме, то ж воно зараз, то було мінус п'ять градусів, а зараз шістдесят п'ять градусів дало.
А чого? Угу.
Так голова, голова кружиться, два дні це саме, шістдесят п'ять.
двадцять дев'ять сьогодні. А до вас Таня приходила з територіального центру?
Ага, приходила, Таня приходила і Інна приходила.
Ага.
Ага, сказала мені, що там п- дали справку з- про соціальну допомогу і що вона буде начислятися пенсія.
Ага.
Ну, і-
Так вам же ж треба було вже його піти потримати. Уже ж вона, ваша ж карточка лежить, ви ж не загубили її?
Та її, це треба Таню, це вона мені ще оберігає, а я ж ту карточку.
Ну. А ви, ну ви ж її не загубили?
А?
Не загубили?
Ні, в- вона, є- вона в мене є.
Ну так ви, може, як Таня прийде, попросіть, хай, може, вам Таня зніме.
Це, та поїдьте до неї, до Тані поїдьте і ті, то ж на, на Чорнобильців,
Ну, а якщо довіряєте, ну, а якщо довіряєте мені, можете мені дати, я вам зніму гроші, привезу.
та не видно так, е, не, а,
Дедушка, підожди, то потом підете. Так, е, слухайте, штани вас.
це, це я те саме, бачу, бачите.
Дивіться, дід, ми тут вам гостинці привезли.
Ага.
О, тут цукерки вам ось передали, яєць купили, консерви передали, хліб, вологі серветки, хліб, булка, ковбаса, сало.
Ой, ой, ой.
Так, дедушка, нате.
От у мене це ого. <laughs> Та це мені на місяць, на місяць хватить.
Ну, щоб їсти було, що у вас? Та не ставте його туди. Е, чуєте, дід Коля, е, а ви знаєте, що у вас є родичі в Ольшанах?
Я это там, я
Брат у вас там є?
Вла- Владимир Луценко, это самое.
Да.
Ну, це, я хочу до нього з'їздити, это саме.
А він мені телефонував. Да, передавав вам вітання.
Телефонував уже, а? Ух,
Вони дуже зраділи, що ви живий. Вони думали, що вас уже, ну, немає в живих. Вибачте, ну, з того стану, в якому ви живете.
це я так падав, это саме, знаєте, з мішком як йдеш, это саме, та ще і е, з бутилками, желізом, это саме. Ну, що таке впасти на, на, на снігу или по грязі, та ще на коліна. Так на другий день, цілий день лежиш, лежиш, і Прийшли колінам та болю саме.
Коліна болять у вас, е?
Мгм.
Бо ви ж так, ви ж не хочете їхати в дом для е, людей похилого віку. Не надумали ви, ні?
Та не як, та не, ну, колись, як батько ж мій <clears throat> жив в одному
У вас же ж є батьківщина, дід Коля, у вас же ж є хата.
там.
Да, в Ольшанах є і хата є, і родичі, ваш брат живе. І він казав, щоб ви приїжджали додому, до свою хату.
Я одне время брав у, у них телефон, давав його сину, Олександр, кажеться його.
М.
Е, Ну так вони ж телефони зараз міняються, часто це саме. Як тільки десять років пройде, то було шести, шестизначний номер був.
Ну, дід Коля, ви ж пам'ятаєте, де ваша хата? Ні, ви ж пам'ятаєте, де ваша хата в Ольшанах?
Ага.
Ну, і автобус же ж, ви ж кажете, що ви їздите на автобусі. Вам можна сісти і поїхати в Ольшани, до брата, на свою хату.
Там треба було б поїхати, ну так воно ж, о, бачите, яка погода. Воно, <clears throat> погода б'є рекорди, дає фору.
Ну, хай б'є, на що вам це? Чуєте, на що вам ця погода? Яка вам різниця? Бросьте все і їдьте тоді до себе додому.
От в якому то годі було, тисячу, дві тисячі, или двадцять, двадцять перший, или двадцять другий був. На дев'яте мая сніг йшов.
Та було всяке.
Сніг, понимаете, дев'яте мая.
У вас тут уже, дід, аромати, не дай Бог.
А сейчас, а, а сейчас до дев'ятого мая, це, це или в этом, в Сумах, наверное, там газову скважину відкрили.
Дід, ви чуєте, що я вам кажу?
Ага.
Вам треба поїхати в Ольшани до себе на батьківщину, де ваша хата, де ваш брат, де ваші рідні.
Це треба було б, та, бачите, воно ж воно щас, щас погода так прижимає, так,
Так на що вам, дідушка, вам погода ця й на, на нужна й даром. Зібралися і поїхали на свою хату.
так, шістдесят п'ять градусів, голова кружиться, буде випив і це саме.
Ну,
Нічого, нічого не бачиш.
ой.
А від того, фу.
Так, ладно, дід, дивіться, забирайте харчі, щоб, а то ви тут їх загубите і не побачите, й де воно.
Ага, то от мені, якщо б кішечка в мене була, то вона така кішечка, полосата, як, як тігр.
Та її б криси з'їли.
І отаких від отаких приносила мишей.
Ага.
А це, не знаю, хто ти лі приманив, і може риби і більше, більше давав.
Може, вам штани привезти?
І, а без кішечки.
Чуєте, дід? Чуєте, кажу?
Щоб воно було.
Дід, і карточку, і гроші. О, дядь Коля, я приїхала. Ну, швиденько, да. Ви там щось поїли вже?
А я нічого, то я приготував це саме вон, бокальчик.
Так, дивіться, дедушка, отдаю вам карточку вашу.
Ага.
Так?
Це я її положу.
Ні, ви складайте, зараз усе будемо.
Ага. А то вона, щоб не порвалася, я боявся, що зітриться там із неї що-небудь і пропаде.
Так. Ага. Угу.
Я її обмотував у десять бумажок замотував.
Замотуйте, замотуйте там. Та правильно.
Це раніше її не було такого.
О, ну, то зараз бачите так. Зараз пенсію не носять. Так. Оце сума, яку я зняла, і яка у вас там залишилася, дедушка. Я вам зняла сім тисяч у вас там і вісімдесят три гривні у вас на карточці ще залишилося. Так. Ану. Держіть руки, я вам буду гроші давати. Щоб, ну, щоб не сказали люди, що я забрала собі гроші.
Два,
Так, дедушка. Тисяча, дві,
три,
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 чотири, п'ять,
п'ять, п'ять,
шість, сім.
п'ять. О, це я куплю і железо, і цемент куплю.
Сім. Так, то вже... На що він вам нужен? Поїдьте додому в Ольшани, у вас є будинок. У вас ваш будинок є. Там можна заходити й жити.
Ага. Так а, я
Ось дивіться, оце номер телефона вашого брата.
ну, дев'яносто дев'ять, сорок чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, це десять, десять тисяч. Ну да, сейчас вообще воно десять.
Да. Да, ваш же ще... А, ну телефон вам вже треба зарядити той, що у вас є.
Раніше шість. Ага.
Ви, а ви пам'ятаєте, де ваш будинок в Ольшанах?
Так, ну, конечно.
Ну, значить, тут у вас є гроші. Завтра сідайте і їдьте додому. Дідушки ми гроші отримали, гроші віддали.
Так, ні, мені, мені туди ж невдобно.
Чого невдобно?
Брат, брат за батьком ухажував.
Брат сказав, щоб ви приїжджали, вони вас чекають.
Ага.
Да.
Ну,
Так що збирайтеся і їдьте.
і от саме.
Е, Штани я вам привезу. Е, Так, дідушки ми гроші отримали, дідушки ми віддали і карточку, і гроші, дали номер телефона брату, можливо, він якось з ним зв'яжеться. От, вони його там чекають, діда є будинок.
Так що.
Це йому оце номер набирати, і він буде, і буде відповідати.
І будете балакати з ним, так. Да.
Ну, я не пойму, чому в мене ці мобільники і е, саме.
Ну його ж зарядити треба, дід.
Так е, ми три часа сиділи в Авалі банку, і він три часа заряджався.
Не... Ну, його ж треба, він же ж у вас лежить не заряджений.
Ага.
Ну.
Це його біль, більше, ніж три часа.
Ви підійдіть до сусіда вашого, сходіть.
Це до...
Ви ж общаєтеся ж з сусідами?
Ага. І з Петром Алі е, е, Ніколаєвичем.
Да. Ви підійдіть, попросіть, хай вам сусід заряже його, заряде його, і зателефонуєте до брата.
Ну, я із Петром Константиновичем, із Петром Ніколаєвичем балакав, кажу, у нього тільки телевізор, радіо в нього немає. Я <coughs> в этом, по погоду ходив, узнати прогноз погоди на цілу неділю в місяць, там він вже є і на год.
Радіо зараз не роблять, дідушка. Так, коротше, дід, їжу ми вам привезли гостинці, гроші ми вам отримали, зняли.
Ага.
Ви ж там, дивіться, їх тратьте обережно.
Ага.
Все дідушки віддали, собі ніхто нічого не брав, люди.
Ага. Та візьміть собі хоч одну.
<laughs> Так, не треба, зач... зачем?
Та ну, на,
Та раді Бога, дід, прекратіть, не треба нічого.
ще, на бензин.
Ні, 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 дідушка, ні. Це ваші гроші.
Ага. Та, <coughs> ну, та ладно.
Це ваші. Хай будуть у вас. Може, зайдете в магазин і щось купите собі.
Нехай.
Очки підете купите.
Ух.
Отож.
Е, Ага.
Знаєте, де оптика по міліцейській? Ото підіть там, купіть собі очки.
Ну, та,
Так, дід, все, ми поїхали.
м-м.
Штани я вам ще той привеземо тоді вам. Так, ну все. Всім вітання. Діда провідали.
Да. І з весною, і вас також.
Да.
І вас теж.
Так.
У мене ще є там це саме.